Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Зараз мій найулюбленіший раунд, день народження. Такий настрій зараз буде. Ух, що нас чекає. Сьогодні в нас іменинниця Наталі, бо в неї день народження найближче до сьогоднішньої дати.
Нічого собі.
Наталі, я буду ставити тобі запитання. Ти будеш відповідати. Якщо відповідаєш правильно, отримуєш один бал і далі передаєш цей подарунок. Якщо ти відповідаєш неправильно, ти продовжуєш мені відповідати, поки не відповісиш.
Угу. Тобто він тут на весь час. <laughs>
Дуже важливо, хто триматиме цей подарунок в момент, коли час закінчиться, бо команда цього гравця повністю втрачає всі зароблені за цей раунд бали. А ось команда суперників перемагає.
Ой.
Ось така історія.
Це, до речі, найстрашніший конкурс для всіх учасників, які приходять на наше шоу. Всі його бояться.
Так.
Поки ви не сказали, я взагалі не хвилювалася. А зараз це я починаю.
Час пішов. Як називається суп із різних видів м'яса, який є фірмовою стравою Закарпаття?
Е, Хар...
Бограч, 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 бограч.
Бограч. А можна підказувати?
Це правильна відповідь.
Ні, не можна.
Назвіть ім'я головнокомандувача генерала Залужного.
Валерій?
Правильна відповідь. Пандемія якої хвороби захопила Україну у дві тисячі дев'ятому році?
Е, якийсь гриб точно.
Дев'ятому? Свинячий, мабуть.
Е, свиний
Пташиний.
Це неправильно.
гриб.
Пташиний грип.
Пташиний?
Слово, до речі, пишеться разом чи окремо?
Разом.
Окремо. А український автор картин з мавпами, які прославилися на весь світ.
Я не знаю.
Це Чичкан. Як називається основний закон України?
Конституція?
О.
Правильна відповідь. Яка назва популярного українського сорту яблук, названого на честь цукрозаводчика Платона Федоровича?
Е, чемпіон.
Неправильно, Симиренка. Як розшифровується абревіатура Ес Бе У?
Сили безпеки.
Неправильно, Служба безпеки України.
Збро... Служба.
У якому місті народився Володимир Зеленський?
Кривий Ріг.
О.
Правильна відповідь. Назвіть національний символ України, яким обмінюються у Великоднє свято.
Ну це що, яйце?
Я...
Правильно, Крашенка.
А, я молодець.
Як називають мешканців Кам'янця-Подільського?
Кам'янічани... <laughs> Наступ... Ні, я не знаю.
Неправильно, кам'янчани. Кого з давно померлих українців і досі бояться наші вороги?
Бандера.
Правильно. Продовжіть прислів'я. Життя прожити.
Не по...
Не по...
Дякую, це правильна відповідь. Ім'я співака Алєксєєв.
Алексеєв, е, Алексеєв, е, Льоша.
Ім'я. Неправильно. Нікіта. Назвіть найстарішу станцію київського метро.
Е, Хрещатик.
Неправильно, Арсенальна. Хто сказав фразу «Україна починається з тебе»?
Арсенальна.
Е, я.
Неправильно, Чорновіл. Який український футбольний клуб виграв Кубок УЄФА за часів незалежності?
За часів незалежності е, Київське Динамо.
Неправильно, Шахтар. Яким дендрологічним надбанням славиться Умань?
О, Парк Софія.
Це правильно. У якому столітті народилася Леся Українка?
Молодець, молодець, Юра.
дев'ятнадцять.
Правильно. Скільки областей в Україні?
дванадцять.
Неправильно, двадцять чотири плюс Крим. Як називають брата чоловіка?
Кум.
Дівар. На яке питання відповідає прикметник?
Який?
Правильно.
Молодець.
Українська телеведуча, яка дефілювала для Крістіана Діора, Роберто Кавалі та багатьох інших світових брендів.
Далі, далі.
Це кінець чи що?
Да.
А тепер ви розумієте, що у нас пластикові стульчики?
Я знав, що так буде. Мені треба передягнутися.
Ткачівці, ви отримуєте п'ять балів, а дантесівці втрачають, на жаль.
Ай!
І рахунок стає
Неприємним.
двадцять чотири дев'ятнадцять на користь ткачівців.
П'ять розрив.